Привіт, друзі! В сьогоднішньому відео я розкажу про те, як у мене з'явився оцей електромобіль і як він зламався в перший день. Поїхали! Тож, друзі, ми маємо Nissan Leaf 2013 року з залишком батарейки 75%, це називається SOH, хто не знає. Також на ній всього лише 26 бистрих зарядок через порт CHAdeMO. Але про все по порядку. Автомобіль з'явився в мене на початку грудня, зробив все переоформлення, там всі документи, все окей, був щасливий як слон, пригнав, поставив на стоянку та пішов додому. Зранку, коли я прийшов до автомобіля, я ще день покатався по району, по місцю, десь кілометрів 20 я на ньому проїхав. І в той день був сильний дощ. Тож ввечері я залишив автомобіль і пішов собі спокійно додому. Виходячи на наступний день їхати на роботу, я побачив, що вилізла помилка. На той момент про автомобілі типу електромобілів я не знав нічого. Тож я подзвонив людині, яка шурупає в цих ділах, і запитав його. Я так зрозумів пізніше, що він теж не дуже сильно шурупає, тож він мені сказав, скоріше за все сів маленький акумулятор. Так, 12-вольтовий акумулятор в цій машині теж є, бо вся бортова мережа в цьому автомобілі теж 12-вольтова. Але, як пізніше я з'ясував, маленька батарея, коли сідає до 10,8 вольта, підзаряджається від великої. Машина сама це розуміє, але на той момент я того не знав і почав чистити клеми та заряджати маленький 12-вольтовий акумулятор.
От в такому стані тут все окислене. Ну що ж, клеми почистили, пішли попробуємо запустити її. І ніфіга. Зняв акумулятор і несу його на зарядку.
Тож після зарядки маленького акумулятора я зрозумів, що проблема не в ньому, скоріш за все. Так, була у мене одна надія, що ми повитираємо помилки, які записалися, і машина типа віддуплиться. Але ввечері, коли ми приперли комп'ютер, почитали помилки. Ось, до речі, помилки, ви їх зараз бачите, це проблема ізоляції. Що це означає? Означає, що десь на автомобілі батарейка пробиває на ізоляцію. А зв'язано це може бути з чим завгодно. Тож, підключивши комп'ютер і скинувши помилки, машина поїхала. При цих помилках, поки вони були, машина при ввімкненні драйву ставала на нейтраль і нікуди не хотіла їхати. Тож, ми почистили помилки і проїхались на ній. Але через метрів 500, якщо їхати, або десь хвилин через 5, якщо машина просто постоїть, навіть з вимкненим запаленням, якщо його можна тут так назвати, помилка знову проявлялась. Тож, в цей день я зрозумів, що це щось серйозніше і не вийде просто отак от підзарядити акум і все. Це все зайняло у мене день, зарядка акума і скидання помилок, і я зрозумів, що треба шукати сервіс. Так закінчився перший день. Далі тиждень у мене було багато роботи, я машиною не займався, звісно, вона простояла тиждень. І в кінці тижня я знайшов дві СТОшки, одна профільна, друга теж наче як профільна, але знаходиться дуже близько, прямо на моєму районі. І я вирішую туди записатись, бо ближче.
Ты что, с ума сошел?
І так наступає той день, коли я приганяю автомобіль на СТО і починається повітряна тривога та масований обстріл, дякуючи нашому притрушеному сусіду. Тож, машина в зв'язку з цим простояла десь днів 5, може тиждень, і хлопці нею не займалися. Хоча, теоретично, нею можна було займатися. На той момент у мене вже була деяка інформація, і я розумів, що в цих машинах є високовольтні провода, і всі в інтернеті пишуть, що дуже часто з ними проблема. А саме з проводом, який йде від кондиціонера, від компресора до інвертора. Він пробиває на масу, і такі проблеми можуть бути і за нього. Забігаючи наперед, скажу, так, проблема в тому кабелі була, і я його замовляю, і я його замінив. Тож хлопці десь через тиждень, а може днів 10, почали займатися моєю машиною. Віддзвонившись мені, вони сказали, що є проблема по кабелю. Привіз, хлопці його ще пару днів збирали, і загалом я забрав машину до Нового року.
Забрав я з почти провод, номер наче співпадає, будемо сподіватись, що він не пробиває на корпус. Завіз я, друзі, кабель на СТО, ми його одразу проміряли, з ним все окей. Це дуже класно, бо кабель беушний і не було відомо, в якому стані він прийде. Але у нього немає замикання під нагрузкою, просто на прозвонці, з ним все окей. Ще про кабелі хочу розказати, їх було три типа. Один тип, який йде вже на 15-18 рік Nissan Leaf, і ще два типи кабелів з однією відмінною циферкою. У мене було в кінці 0А, здається, а є ще 1А. Тобто, до чого я це все веду? До того, що кабель треба ставити іменно з тим номером, який б'ється по вашому ВІН-коду, або видно на вашій наліпці на самому кабелі. У мене там було все витерто, тобто я пробив по ВІН-коду і зрозумів, який номер кабеля у мене. Купив точно такий же на розборці, обійшовся він мені 1500 гривень плюс пересилка. Ну що ж, тепер хлопцям залишилось це все зібрати, і я буду сподіватися, що в цьому була причина. Точніше, я майже впевнений, тому що, ну, come on, один кабель, який основний, Точніше, не основний, а на зарядку, і другий на кондиціонер, які пробивали на масу. А машина загалом то і писала, проблема в тому, що йде замикання на корпус. Тобто, я думаю, з цим питання буде вирішено.
Ще я попросив на цій станції хлопців перевірити, чи заряджається машина, бо при цих помилках машина теж не давала себе заряджати. На що я отримав відповідь, що ми перевірити не можемо, у нас вибиває автомат. Тобто у хлопців 16-амперні автомати і вони займаються електромобілями. І тут у мене закрались якісь уже думки по цьому питанню. Ну окей, ладно, забираю машину, їду до своєї розетки і перевіряю. Машина не заряджається і з'являються помилки, ті самі, які були. Далі ми не святкували Новий рік, тому що на Новий рік знову наш притрушений сусід вирішив, що треба обстрілювати Київ. Ну що ж, окей. Після Нового року я приганяю автомобіль до хлопців, і вони починають з ним ковирятися. Далі моя ініціатива, бо вони казали, що по проводу від зарядки до інвертора теж була проблема, але вони його восстановили. Я думав, що вони його реставрували не дуже гарно, і замовив цей кабель, привіз і думав, що проблема в ньому.
Тож, друзі, проміжний варіант такий. Цей кабель я замінив. Це, як пам'ятаєте, кабель від компресора до інвертора. Він у мене повністю пробитий, навіть на простій прозвонці він б'є на ізоляцію. І заміна цього кабелю нам дала такий результат, що машина тепер їде, їй все подобається, ніяких помилок не вискакує. Але тільки ми під'єднуємося до повільної зарядки, одразу починається та сама помилка. А це може означати лише одне, що точно такий же кабель, тільки який йде від порту зарядки повільної до інвертора, він теж пробиває на масу. Тобто залишилось замовити другий кабель і перевірити це. Тим паче, що хлопці на СТО казали, що в ньому є проблема, і вони його навіть намагались реставрувати, но скоріше за все, що нічого не вийшло.
Ну що ж, друзі, приїхав мені другий кабель, кабель зарядки, по якому, по моїй думці, є помилка. Тож веземо його на СТО.
Хлопці замінили цей кабель і виявилося, що проблема не в ньому.
Їдемо перевіряти, як бачите, всі налаштування вже збились. І машинка вже просить її підзарядити. Тож їдемо до розетки, яку я встановлював окремо, робив заземлення. Також на цю тему є окреме відео, буде посилання зверху. Кому цікаво, зайдіть, подивіться. Тож їдемо, перевіряємо, чи буде заряджатись. Дива не відбулося, позаряджалась вона трошки та вимкнулась так, як того разу. Тобто печаль.
Дякуючи розборці, яка прийняла цей кабель назад, я його здав.
Коротше, друзі, проблема не в цьому кабелі. Дуже гарно, що розборка мені сказала, що та вертай без проблем. Але все одно розборці
500 гривень я залишу за хлопоти. Бо нормально віднеслись. А люди, які до тебе нормально відносяться, це дуже добре. І, в принципі, далі буде пошук проблеми з моєю машиною. Я думав, що PDM-ка згоріла, але це не так. Тому що у всіх, у кого PDM-ка згорає, це блок зарядки повільної, то пишеться помилка по блоку зарядника, а у мене помилка по ізоляції.
І стало зрозуміло, що проблема <laughs> не в цьому кабелі, а десь в інверторі. Як я зрозумів, що проблема десь в інверторі, запитаєте ви? Правильно, я поїхав на зарядку, на стаціонарну для електромобілів і підключився до порту Чадемо. І машина заряджалась, ніяких помилок не видавала. Також на тій же заправці електро я підключив повільний порт до зарядки, щоб виключити те, що у мене зарядне саме навернулося. І була та сама помилка, тобто нічого не помінялося.
Ну що ж, я на зарядній станції пробую роз'єм Чадемо, чи нормально там все з проводами на цей роз'єм. На машині залишилось 25 десь кілометрів запасу ходу. Із-за того це дуже добре, якщо я зможу її підзарядити чадемовською. І після цього перевірю ще звичайною 1772, чи буде вилазити помилка. Таким чином я виключу несправність своєї зарядки від розетки. Якийсь такий план. І того, друзі, машина прозаряджалась на швидкій зарядці, ніяких помилок по машині не було. Це круто. З 20, скільки там, з чимось до 76 підзарядив. Тепер перевіряю найголовніше. Вставляю повільну зарядку і подивимося, чи буде помилка. І так, зарядка пішла, але на звичайній зарядці теж у мене все йшло, буквально хвилина, і з'являлась помилка. Побачимо, що буде в цей раз. Так, друзі, все відбулось так, як і тоді, хвилина буквально, і все. Лампочки зарядки перестали моргати. Дивимося, що нам розкаже тепер автомобіль. Як бачите, маємо помилку.
До мене прийшло розуміння, що проблема не в батарейці, а іменно в інверторі. Його ще називають блок PDM. Тож я почав готуватися до думок, що у мене згорів блок PDM. Це теж така проблема, в інтернеті багато про це відосів, але є одне але. У всіх людей, у яких горів блок PDM, у них були помилки, але зовсім інші. Машина ругалася саме на блок PDM. У мене же було дві помилки по ізоляції, вони залишились рівно ті самі, що були до заміни кабеля. Тож на виході я отримав машину, яка заряджається швидкісним портом Чадемо, І в ходу не викидує ніяких помилок. І не заряджається лише повільною зарядкою. Проблема в тому, що йшов час, і я вирішив, що з цими хлопцями треба закінчувати, тому що у них нема розетки, вони не можуть перевірити зарядку, а їздити туди-сюди і по тижню чекати, поки вони будуть ковирятися з машиною, це не варіант. Я вирішую забрати автомобіль і звернутися на іншу станцію. Пройшло днів 20, може трошки більше, тож в суботу я забираю автомобіль, жену його на зарядку, щоб перевірити ще раз і впевнитися в тому, що машина так і не заряджається повільною зарядкою.
Забрав я машину другий раз, нічого явного хлопці не знайшли. І це, в принципі, останній раз, коли я забираю цю машину, бо якщо вона не буде зараз заряджатися, то поїде на другу станцію. Виявилося, що розетки у хлопців нема, щоб її перевірити по зарядці, тобто мені постійно їздити це незручно. Тож домовились таким чином, що вони обдивились, наче нічого такого критичного не знайшли, пару якихось контактів. І зараз така ситуація, що я не можу більше чекати, машина якби майже 20 днів простояла в ремонті, а результат тільки 50%. По прайсу з хлопцями будемо розбиратись. В принципі, хлопці нормальні, якщо з ними спілкуватися, а підхід до роботи – це справа кожного. А мені треба вирішувати своє питання. Тож їдемо і перевіряємо зарядку. Я не думаю, що відбудеться чудо, але машину зарядити треба, бо в неї запас ходу вже мінімальний. 15 кілометрів. Їдемо на швидкісну зарядку і заодно перевіряємо повільну. Повільна зарядка. Все, помилка. Швидка зарядка Чадемо. Заряджаю. Вдалося підзарядити машину до 90% швидкісною зарядкою. Тим часом я записався на інше СТО, на профільне, яке має мені допомогти в будь-якому випадку, бо вони займаються саме електромобілями. Я сподіваюсь, у тих хоча б буде зарядка, щоб перевірити машину. Та звісно буде, це все я шуткую.
Перевіряю, успішно це не відбувається, як ви можете бачити, і я записуюсь на інше СТО на понеділок. Настає понеділок, і я жену машину на СТОшку. З гарним настроєм, чомусь зовсім не переживаючи.
Що ж, друзі, настав той день, я записався на СТО і вже на нього їду. Але тим не менш, як бачите, машина їде, все нормально, ніяких помилок по ній нема. Тобто двоякі якісь такі відчуття. Машина в ходу себе прекрасно почуває, як тільки підключаєш зарядку, проблема ізоляції.
До слова, СТОшка знаходиться в центрі, реально дуже крута, зйомок звідти не буде. Я просто розкажу, де мені зробили, і дам адресу в кінці відео. Але прям рекомендувати я не можу, тому що мені вони допомогли швидко з моєю проблемою, мені все сподобалося. Але всі ми люди і у всіх можуть бути якісь питання. Тож, приїхавши на станцію, я залишив машину, мені сказали, що діагностика займе якийсь час.
І сказали, скоріше за все, що навернувся блок PDM. Я кажу, ну, в принципі, я так і думав, але давайте дочекаємося діагностики, бо у мене є питання, чого блок PDM, коли вигорає, він показує такі помилки, а у мене помилки по ізоляції. І майстер, який приймав машину, каже, ну да, дійсно, це якась фігня. Але, каже, не переживай, навіть якщо це блок PDM, то він ремонтується, перепаюється, нічого страшного там нема. Тож, вийшовши від моєї машини, майстер сказав, треба перевіряти більш глибше, бо за півгодини нічого сказати неможливо. Я, в принципі, і не думав, щоб за півгодини відремонтувати машину, але він сказав почекати, я чекав. Я кажу, ні-ні-ні, в мене часу нема, уїжджаю з СТОшки, кажу, займайтеся, хлопці. І що ви думаєте? Через 3 години роздається мені дзвінок і кажуть, здається, ми знаємо, в чому проблема в вашій машині, і задають питання. А сюди вже хтось лазив, навірно, так? В інвертор. Я кажу, ну так, я ж вам розповідав, що вона була у хлопців, які нею займалися. На що він мені відповідає? То її просто неправильно зібрали.
Екстрене включення, друзі. Якщо ви думаєте, що я ще не доїхав до СТО, то ні. Зараз той же день, і я вже з нього виїхав. Машину відремонтували. Загалом то проблема була в тому, що її просто неправильно зібрали. І з самого початку проблема була лише в кабелі від кондиціонера до інвертора. Якщо можете помітити, то кілометраж збільшився, це машина на станції годину заряджалась без ніяких проблем. Тож сьогодні мене емоції просто переповнюють в зв'язку з тим, що 20 днів машина була в ремонті, її ще й неправильно зібрали, а зробити це все можна було за день, максимум два.
Тобто ви розумієте, так? Машину неправильно зібрали. Оці два проводка мають бути тут, а оці два тут. Тобто перемінку з постоянкою переплутали просто хлопці, і з-за цього вся проблема. Тобто, кажучи простими словами, вони були майже у цілі, маючи розетку, і якби вони трошки по-іншому відносились до клієнтів і автомобілів, то вони б запам'ятовували, як вони розбирають, якщо вони не знають, як це робиться. Там навіть по проводам видно, що укладка проводів була б правильна, якби вони б стояли правильно, як намальовано стрілочками на картинці. Ну да ладно, мораль цієї історії така. Якщо вашою машиною довго займаються, на це може бути, звісно, багато причин, але довго затягувати не треба. Тому що я, наприклад, не зовсім зрозумів, як можна було майже місяць тримати машину, яка робиться реально, ну, максимум 3 дні, це якщо з замовленням кабелю, який у мене вигнив. Тож, друзі, така у мене історія вийшла з моїм автомобілем, а на цьому у мене все. Та й таке.